Для чернівчанки Тетяни новорічні свята офіційно завершені. Нині жінка розібрала обсохлу ялинку та викинула її до спеціального контейнера.
Була об'ява, що тут буде місце, і так добре ми взагалі-то там завжди там біля мусорки це клали. А зараз так все добре, звісно. Люкс.
Аби чернівчани не викидали дерева до звичайних смітників, по місту встановили 50 ось таких човників для великогабаритного сміття. Звідси ялинки потрапляють на підприємство з утилізації відходів.
Небезпечно, щоб ялинки потрапляли на сміттєзвалище, можуть виникнути пожежі, і для цього ми робимо все необхідне, щоб не вивозити їх на сміттєзвалище, а подрібнювати їх і використовувати їх в подальшому.
Декілька працівників підприємства по черзі завантажують дерева різного розміру до подрібнювача гілок.
Беремо цілу ялиночку, яка міститься в приймальний пристрій, от, і далі працюють саме ножі, які подрібнюють цю справу.
Таким способом тут щодня утилізують сотні хвойних дерев. На цьому апараті життя новорічних ялинок, здавалося, мало би закінчуватися. Однак подрібненим тут гілочкам знаходять нове застосування.
Для того, щоб підживити якісь дерева молоді, так же само як дрова можна їх використовувати. Можна використовувати для палетів, які в подальшому використовуються для отоплення.
Тому важливо, аби дерева викидали у відповідному вигляді, каже директор переробної компанії.
Люди мають принести ялинку без прикрас, без поліетилена. Вони ж можуть завернути їх в ковдру, принести, струсити ковдру в контейнер і чисту ялиночку викинути в лодочку.
Водночас, перш ніж здати дерево на утилізацію, навіть вдома гілки ялинки можна використати із користю.
Варіантів безліч. Насправді це може бути і декор, який буде слугувати вам далі впродовж зими і тішити око. Наприклад, це можуть бути такого формату зірочки, також віночок, в принципі.
Або ж зробити ароматизатори, які кладуть у шафу для приємного запаху речей. Для цього майстриня спершу виливає розтоплений віск у форму, а потім викладає туди хвою.
От ми хаотично собі можемо десь викладати, а можемо просто взяти потім і покласти десь повністю нашу гілочку.
Для сильнішого аромату дівчина додає декілька крапель соснової олії, а поки усе застигає, показує, як зробити свічку із хвоєю. Перш за все потрібно закріпити бавовняний гніт на листі бджолиного воску, каже майстриня.
Після цього всерединку ми також можемо додавати нашу ялинку. У вас не буде через це ніякої пожежі, вона просто, коли буде горіти, буде давати додатковий аромат. І потім знову це все прогортаємо.
10 хвилин роботи і вироби готові.
І от у нас вийшло таке миле арома-саше і наша свічечка. Дуже приємна згадка, справа руками і додатковий декор у вас вдома. Корисний.
І дуже пахучий.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.